Шановні майстри, запрошую традиційно підписатися на мій канал YouTube. Як ви знаєте, я займаюсь в основному Bosch та Einhell, якщо по електроінструменту, але маю великі знижки, і військові через мене купляють, користуючись моїми знижками, різні обладнання, в тому числі електроінструменти у Будпостач. А у Будпостач є така торгова марка Haisser, яка швидко розвивається, наповнюється асортимент, в тому числі акумуляторної техніки. Вона дуже має низьку ціну і має величезну перевагу для магазинів. Зараз я детально все розповім. Подивіться, що мені замовили. Це кутова шліфмашина Haisser з регулюванням обертів, акумуляторна, має антивібраційну ручку, в ручці вмонтований вже ключ для заміни диску, має плавний пуск. Бачите, тут така цікава ручка, незвична, як для мене. Тут запобіжник, нажимаємо і включаємо. Оберт регулюється від 4500 до 8500. Еквівалент якої потужності я не можу вам відповісти. Замовили ось такий 4-амперний акумулятор, який, до речі, фіксується. Ну, але ж немає ніяких позначок, наскільки він заряджений. Хоча, вибачте, є навіть позначка, бачите, не додивився. Вся ручка прогумована, як на мене, досить зручна, вона досить велика, має такий міцний, великий, бачите, редуктор, але має місце на існування, особливо ціна має місце на існування. Але якщо ви, звісно, порівняєте її з Енхелем, ви бачите, що Енхель значно компактніший, значно менший з розміром і, якщо придивлятися, виконання краще. Але тут важлива ціна. І ще дуже важливо, що наша держава стимулює дикий Китай, ну, поставку дикого Китаю. Чому стимулює поставку дикого Китаю? Я не розумію, по яким причинам. От, наприклад, Bosch і Einhell, він продається в всьому світі, у всіх країнах Європи в ось такому вигляді. Ніякий там можновладець або ніяка там фірма, типа, ну, контролююча, не вимагає наклеювати ось такі наклеїчки.
Тому на інструменті, електроінструменті, який продається в Україні, має бути ось така наклеєчка, де зазначена постачальник. Тут короткі, бачите, номінальна напруга, ну тут з лупою треба дивитися, що там написано, номінальне навантаження, сила струму, ну ось такі інформація українською мовою. Тому тоді ви можете його повісити на вітрину, повісити цінник і продавати. Бо ось за отакий інструмент ви можете 102 тисячі гривень штрафу мати. Так що будьте уважні. Так само і болгарка, бачите, має такий шильдик, який відповідає вимогам. Зазвичай такі шильдики є тільки на дикому Китаю, ну, самому найдешевому, самому простому Китаю. Але його можна вішати на всі вітрини, і він відповідає державним нормам. О! Звісно, ну це інше питання. Наступне, що мені сподобалось, дивіться, якщо відкручуєте, я навіть відкрутив, щоб подивитися, що тут не такий вже великий люфт. Подивіться, бачите, тут практично його навіть немає. Це не характерно в китайських болгарках, але я не знаю, як воно там відбалансована сама вісь, але в принципі шайба, фланець, він, як на мене, досить плотно прилягає. І я сподіваюся, у диска не буде якихось вібрацій. Але, звісно, 8,5 тисяч обертів для плиточників це замало, тому що в основному інструменти, диски, які ось показані, вони люблять 11 тисяч обертів, дають найменше сколів. Але є спеціальні диски, які можуть працювати вже і на менших обертах. Так що беріть це до уваги. Другий інструмент, який мені надали, це шуруповерт. Я навіть тут декларується 40 ньютон, але откровенна брехня. Подивіться, я поставив на максимум. Щіточний, бачите, тут такі значні іскріння вже є. Так, поставив на максимум. Він здихає. Що, вже? Опа. Ні. Ще не здох, але ви не сподівайтесь, що тут буде 40 ньютонів. Як на мене, якщо 20 ньютонів там буде, то й добре. Є швидкість переключення менша, більша, є регулювання крутного момента, є фіксація, що крутний момент виключається. Давайте спробуємо на мінімальному крутному. До речі, доволі м'яка. Кулачковий патрон, ну, пошти не кривий, як на мене, він рівний. Давайте попробуємо. Може, це акумулятор такий? Що з нею?
Так, дивіться, є невеличка вібрація, але для такого інструмента припустимо. До речі, давайте зараз попробуємо, чи він... А, ні, ну все-таки, навіть з великим акумулятором я можу патрон втримати. На 40 ньютонів, ну це дуже тяжко втримати такий патрон. Так, до речі, чогось залізний патрон сюди поставили, як в професійній техніці. Корпус прорезиновий, але видно, що це виконання таке дешевеньке, Китай. Але ціна настільки низька, що, звісно, якщо ви напишете, я вам повідомлю, яка ціна на цю техніку. Що вона дозволяє користуватися, якщо зламалась, викинули, купили новий і далі. Хоча Будпостач офіційно забезпечує 3 роки гарантії на цей інструмент. Уявляєте, 3 роки гарантії. Я не уявляю, як це можна зробити на такий інструмент. Але, дякую, завдячуючи Будпостачу, наші домашні майстри можуть 3 роки користуватися таким інструментом. Запрошую до мене, надам консультації по різному інструменту. Ну, звісно, якщо я його тримав в руках або користувався. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!